О, ранок! А ось ознака того, що цесарки деякі не ночують у хліві. Он уже зустрічає, ще все закрито, а він же скаче кругом. Поки мої господині їли, я взяла маркер і ось так позначила яйця і лишила під нею тільки 21. От тепер, якщо піднесе цесарочка сюди до квочки, яке яйце, то я буду бачити. Все, сиди. А частинку яєць навіть не порахувала скільки, <laughs> невеличку, підклала під білу бентамочку. Але ж поки підкладала, ті туди носила, ті туди, скільки вони мені рук наклювали. Ось вона така хороша, пухнатенька сидить. <laughs> І довбе, і довбе по руках. Покажи на мені, скільки хоч я тобі яєць принесла. Сіла на них? Сіла. Що там? 3, 3, 6, 7, 8. 8, ну сиди. Сиди, не знаю вже, як вони, чи що буде з них, чи не буде з них. Але сиди. Бентамочки то такі квочечки. Прямо, не знаю, як квочечкам їм ціни немає. Он, вона починає ще кричати, як курка, але то нічого. Вона на яєчках сидить. А від неї забрала і поклала під чорну. Там, де під нею було 4, під тою 4. Тепер під тею теж 8. О, і це ж у мене вийшло. 8 під одною бентамкою, 8 цесаркиних під цією бентамкою. І 8 ось тут, де сіла сама перша чорненька, десь вона побігла їсти. Ранок знову сьогодні чудовий, причудовий. День обіцяє бути теплий, притеплий, 23 квітня. Я собі, можна сказати, <laughs> знову в квіточках, але насправді ні. Насправді вже з самого раночку вийшла. Думаю, маю ще час погребтися. Нагребла ось таке ціле відро. Тут і полуниця, і травиця, і кульбабка, і мокрець, і берізка. Одним словом, уже всяка всячина, яка ось так підіймається. От, а в мене ж тут мені потрібно звільняти діляночку, і тут ще у мене ось такі чудосії є. От вкорінена трояндочка одна, далі починається армерія, і далі ось так мені по рядочку потрібно познаходити, тому що там є так ще трояндочка, трояндочка, між ними десь армерія. От, і я поєдную, знаєте, таке можна сказати, це порання поєдную із гребінням <laughs> на городі. От, якраз буде повне відро, зараз піду викину курам, фазанові, та й оце так. В яку сапу витягнула у Юри з гаража <laughs> без держака. Чому? Тому що мені тут так легше. Я собі на присядочки, близенько, так, щоб мені бачити, куди я що, де грабаю, щоб мені не повирубувати. От, квіточок. Про квітки у мене буде для вас ще одна історія. Вона не дуже приємна і вона буде не сьогодні, а вона буде вже за результатами того, як що вирішиться. Ну, одним словом, так, наперед забігаючи, скажу, що трішки невдалою вийшла моя перша бізнесова спроба в цьому році по відправленню квітів. Ну, але то таке. Сьогодні до квітів я вийду ще раз, тому що в мене є замовлення на ось цю низькорослу гвоздичку по бордюром посадити. Гвоздика Пінокіо. Вона низькоросленька. От. І буде дуже гарно, дуже довго квітувати. 5 кущиків мені на сьогодні потрібно буде викопати. Тому сюди я ще повернуся. Понесла курам. Несла курам, але ще обійшла зовсім іншою стороною, далеченько від кур, тому що зустрічаю із досвітньої роботи свого тракториста. Його з 5 раночку з дома немає. Так що заїжджає плуга ставити. Доорав, напевно, ще.
Добрий ранок.
Добрий.
Що ти з відеречком лазиш?
День уже буде, курам наривала.
Які?
Наполола, бо просапувала.
Очіплюй плуга.
Я?
Да. І чіпляємо сівника.
<laughs> Я зараз як очіплю, то він вас більш ніколи не вчепиться. <laughs>
О, одійди, не показуй, як я вилазю.
Ай, добре, не буду, бідолаху. Поки Юраньку зустріла, то ще швиденько смикнула кроличці. Їсти вона вже в мене вчора зелень, сьогодні теж зелень. Бачу, зелень їй подобається, але кроличка, щось ти наша подружка, не побігала таке від минулого кролика. Потрібно буде десь до іншого. Не знаю, де підсаджувати. Та й таке, нічого знайдемо, підсадимо, побачимо. Он яка сидить мурмишка.
А так, я знаю, де на вечір м'ясо взяти.
А? Де?
А чого, диви, показуй, показуй. Зайця ця.
Зайця цю кролицю ні, не дам.
А тебе хто буде питати?
Ні, не дам.
Щось до вечора вона вухо зломить чи ще щось.
<laughs> Так, Юра, тікай. Чула чи ні?
Зая.
Машунця. Хоче вже Юра тебе на м'ясо. То Пепу, то тебе. Вредні ви, одна не росте, друга не бігає.
Чуєш? А я знаю, де короля взяти.
Що? Де?
Випустити його ввечері, воно на дорогу до зайці ходять. Не.
О, он як налетіли. О, це вже вам тут пастись, не перепастись. Пасіться. Та бідолага ходить, але одне око так і не відкрила. Ну, що зробиш? Ходи, одненьким кліпає.
Це скажіть, хто вам винний, га? Що ви такі скажені? Все, фазанчикові вже теж накидала. Буде собі подовбувати, коли схоче. Що ти зараз летиш? Ну давай. Оп. А, кульбабку, квіточку знайшов. Потрібно буде ті кореневища від трави вже позабирати, що раніше здовбував. Ну, ще як делікатно, ще що йому сподобається, що не сподобається. Ой, ну все, довбись. Юрасик порає своє. <laughs> Подарунка мого, а хазяйство своє.
Треба його підстригти.
Дивись, да, я покажу, який він. Його вже давно не бачили. Так п'є, і зараз що, ти будеш його виводити?
Не чіпай, бо зглазять, бо він сам не росте.
Да?
Да.
А ти будеш виводити його?
Да.
Тільки подивіться, вже виводиться. Подивіться, що назбирав на цю гриву. <laughs> Ой, чучело мале. То це ти хочеш сказати, що вчора з ним фотографувалися з таким чубом?
Ну а що, поні є поні? Він ж гарний.
З квітками на лобі.
Ні, це бігуді.
<laughs> А, да, казали дівчата на цю, як це, зачіска хвилька.
Я підстрижу йому гриву. Як у рисака.
Коротенько зробиш?
Він ж чистокровний першерон.
Да, чистокровний першерон. Дай ну куди підріс.
Пішли, малий.
Якраз по пуп.
Пішли, малий, йдемо, не чіпай.
О, я завжди про них кажу, два друга штани і папуга. Налетіло тут же моє хазяйство тепленько. Їдять. Так, радять мені водичку їм на баночку ставити. Тут їм місця поки що трішки мало. Я вже ось Юри прошу, щоб зробив мені таке, знаєте, ящичка невеличку, щоб я їх взагалі вже виносила в садочок на шпориш. Але що як Юра, як не в оранці, то вже в садінці буде. Ти не знаю.
Аби це де курчата були, а то ворон на розводиш якийсь.
Ти, вороно, чуєте, що кажуть? Що ви ворони.
Людям спокою вони не дають.
<laughs> Вони такі маленькі, що ж вони кому не дають?
Ще поки писарки є в мене, то значить Юрко ще в селі є. І всі знають Юрка.
Останній штрих. Свинтуси і ще Пепа вершить. Піду ще залю Пепі. Пепка, я хоча б щоб почухала тебе. Ну йди, чухну, йди. Давай носа, давай. Чухну. Ай, це їсти вилю, поки не чухну носа, вона не їсти не йде. Йди їж, йди. Ти чуєш мене, Юра, он м'ясо, як не з тебе, то з кролички. Хоче, нікого не дам образити. Давай, рости трохи, покажи вже, що ти ростеш.
Акація без, просо пшениця овес, роги копита дівки.
Ти, <clears throat> дівки.
Ой, виключи. Картоплю їдь сади. Давай, я їду.
Ну, оце так, не встигла зустріти, як вже я їду. І вже роги копита дівки і пограв.
Ти як викинеш це в інтернет,
Ха-ха-ха-ха, налякав.
то я додому не приїду.
Ну ось, попорала чоловіка зустріла, знову випроводила, он трактори гарчать, уже вшивається, викопала замовлення. Дивіться, хочуть садити під бордюрчиком. Ось вона така низькоросленька, ось такі широкі кущі наростають. Це ж минулого року тільки висадила з парничка. Дивіться, яка краса. Кущ розлягається. От. І буде дуже гарно, дуже довго квітувати і ще дуже гарненько пахніти. Ось, 5 кущиків попросили. Все в обнімочку і можна збиратися на роботу. А вам всім чудового, продуктивного дня, тихого, мирного. На все добре.